Всім привіт, всім привіт, з вами PsychoGirl, це обзор мод, поїхали. Коротше, це так, м, такий маленький, но обзор мод, я підготувалась даже. На скриню піч. Ем, реально зараз. От бачите, сонце, це як сонячна панель. Положимо сюди, і воно буде пережарюватися, готувати всю їду вам. От я підготувалась даже спеціально, якщо... Тож це так видно, коли воно буде готовим. От це сире зараз і скоро буде готовим. Я навіть не буду брати. І давайте подивимося. От бачите? Воно не готове, но всередині воно год... годо... Блін. Готове. Вибач. Я буду просто слово водив. Можна пережарувати, можна тут картошку пережарувати. Давайте подивимося, чи картошка тут є. Тут теж є в анімації картоха. І як вона справляється, нам потрібно подивитися. Вдруг ви будете йдете в виживання, вдруг ви виживаєте. І тут таке у вас. Нема печі, нема, вот. Скриня це вам допоможе, вот. Тут все воно, зараз вам покажу всю анімацію, як воно пережарює. І тут є такий блок діамантове і ще є таке. Це так можна, можна улучшати, можна закривати, коротше. Щоб і так собі. От, бачите, я забрала, то є таке. Кроваті закривається, можна будувати тут. Ем, тільки потрібно будувати з умом. Реально, типу, як холодильник ми робимо начебто. Вот. Зараз ще це можна. І ще осталось багато чого мені вам показати. Ну, ця скриня, кстати, є анімація руки, типу вона тримається, вона в руках тримається, ця скриня. Готовиться, в принципі, от. Ви присідаєте, от тут таке. Реально. І ще є таке, є таке, в руках може триматись. І така штучка. Я не знаю, що це таке, ну... Ну, ок. Якщо ви пережарили, то воно зникає моментально. Якщо без діаманта, що ще мені показати? А, і ще це воно може пережарюватись.
Хоч так воно може пережарювати, от як ви бачили в началі. Годувати може, готу пережарювати. Реально. Якщо не забрати так довго, то воно останеться чи зникне. Давайте подивимося. Ну, залишилось. Ну, блін. Ладно. Що є таке? Може, любу їду, як ви бачили, годува... Блін, жар пережарювати може любу їду. Реально. Вот. Це як сонячна панель. Якщо буде ніч, то ж... От бачите, зараз сонце сідає. Да. Воно не буде вам пережарювати їду. Не буде тупо. Тільки все це робиться на сонці. Воно без вугілля. І його не потрібно добувати, тільки там якийсь крафт дивний. Та я вам не буду його показувати, бо це мені якийсь дивний крафт показали. Реально. От бачите? Тільки відкриваю, там всередині його вже нема. Що ще мені вам показати? І ще... А, це показала. Ага. Зараз. І ще може рибу воно пережарювати. Тільки ті, ту їду, яка йому... А. Я бляха. Зараз, зараз я готова нормально, але мені потрібна сира жарена. Тут нема трис... Ладно. А тропическу рибу воно може? Ні. От бачите. Зараз спеціально сту... жду ніч, щоб... Щоб нам попробувати пережарювати вночі. Я спеціально жду. Спеціально. Бо, блін, можу провести експеримент. Такий маленький, но експеримент. М, так, і... Давай, давай, ніч. Блін, що мені ще зробити, щоб ніч настала? Щоб цей експеримент пройшов удачно, я хочу. А, блін. Просто дві копії вони похожі, вот. Риба, от ще риба. Вот, жар, зараз, зараз, зараз. Сирая. От бачите, анімація тут є, вона жариться. Зараз на сонце сідає, вот.
Прожарюється тут може бути хоч тако. І це прикольно, в принципі. Прикольно. І ще є така риба. Зараз. Як сонця нема, то що буде? Просто сонце повинно бути наверху і давати світло, щоб їда готувалась швидко і вона жарилась. От бачите, нема сонця і немає енергії. Нема сонця, немає енергії. І ви не зможете собі пережарувати їсти. От такі от пироги. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока.